Норвегія тисне на РФ, Польща проти українців, а в Росії – бензиновий колапс. Підпишіться, щоб бути в курсі. Чи допоможуть санкції зупинити агресора? Прем'єр Норвегії Йонас Гар Стере виступає за посилення санкційного тиску на Російську Федерацію та створення спецтрибуналу щодо злочину агресії. Президент Польщі Кароль Навроцький заблокував соціальну допомогу для безробітних українців, повідомляє Інтерія Уайдерзенія. Російська Федерація вночі обстріляла Сумську громаду, вулиця майже повністю знищена, п'ятеро людей постраждали. Новошахтинський нафтопереробний завод у Росії палає вже 5 днів поспіль після атаки дронів Збройних сил України 21 серпня. Нового президента Польщі Кароля Навроцького звинуватили у схожості з баченням Путіна щодо України, пише видання «Коментарі». Міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайль прибув до Києва з неоголошеним візитом, повідомляють у соціальних мережах. У Росії після атак дронів повністю перестали продавати бензин АІ-92 в одному з регіонів, а саме в Курильському районі. Білий дім обмежує можливості України завдавати удари у відповідь по території Росії, повідомляє The Times. Одеський Чорноморець оголосив про підписання колишнього захисника «Динамо» та збірної України Євгена Хачеріді. Вчені розкрили секрет смачного шоколаду. Виявилося, що справа у грибах, а не в какао-бобах, повідомляє видання «Лайф Правда». Дякуємо за перегляд. Слава Україні!